Шостий рік поспіль церква Святого Димитрія влаштовує дітям веселі канікули. Як розважали дітей, про це у нашому сюжеті. Минулого тижня у Фастові на території церкви Святого Димитрія, що розташована по вулиці Шевченка, шістдесят п'ять, для дітей міста проходили традиційні веселі канікули. Протягом тижня діти приймали участь у розважальній програмі, яку проводила молодь церкви. А це були різноманітні ігри, танці, співи та розповіді на духовну тематику. Під час цього дозвілля було враховане безкоштовне харчування. Тож діти з нетерпінням чекали цієї події, адже не в кожної родини є можливість організувати відпочинок для дітлахів у таборах або на морі. Організатором цього заходу виступив отець Віталій, настоятель Фастівської парафії святого великомученика Димитрія.
Сьогодні в нашому храмі святого великомученика Димитрія закінчується дитячий табір «Веселі канікули з Богом». Кожного року ми робимо цей табір для того, щоб діти в часі літніх вакацій, в часі, коли вони мають відпочити і набратися сил, змогли побути з Богом, могли пізнати Боже ім'я, могли перебувати в Його любові. Вже протягом п'яти-шести років наша молодь нашої парафії святого Димитрія займається з дітками. Тут на них чекає весела програма, тут на них чекає духовний відпочинок, Тут на них чекає Господь, який хоче сповнити їхні серця любов'ю, вірою і надією. Протягом шести днів дітки духовно відновляються, пізнають Божі правди, мають можливість поспілкуватися один з одним, мають можливість побути в атмосфері любові. Сьогодні ми завершуємо наш табір «Веселі канікули», і дітки приготували концерт. Концерт для батьків, для своїх аніматорів, щоб разом спільно відсвяткувати оте закінчення, яке буде початком чогось нового. Бо кожен фініш – це, по суті, старт. Господь каже, де двоє або троє зібралися в моє ім'я, там є я посеред них. А тут більше, ніж двоє і троє, бо близько ста дітей протягом шести днів були разом. Ми тішилися життям, тішилися тим, що Господь любить нас, і просили в Бога миру і спокою для нашої української землі. Тому сьогодні велика подяка всім нашим діткам. Я тішуся дуже, що вони горнуться до церкви, що сьогодні людина, яка так спрагла Божого Слова, хоче жити з Богом, хоче відчувати Його ім'я. І тому дуже вдячний і батькам, і діткам нашим за те, що так разом ми гарно змогли провести цього, цьогорічний табір «Веселі канікули».
Сергій Гордєєв, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.